Вітер віє за вікном, а в будинку затишно. Ми з будиночку сидим, зовсім вітер нам не страшний. Дітки, погляньте, сьогодні похмуро за вікном, холодно, дує вітер. Яка зараз пора року? Правильно, зима. А в чому ходять одягнені люди взимку? В теплому одязі, в теплих шапках, куртках, пуховиках, в рукавичках, у шарфику і в теплих чоботах. Дітки, сьогодні до нас у гості завітала дівчинка Наталочка. Наталочка дуже сумує. Вона загубила верхній гудзик від пальто, їй дуже холодно на вулиці. Наталочка, ти заходь до нас, погрійся, а ми з дітками пошукаємо твого гудзика. Тільки де ж його шукати? Ви знаєте, я колись чула про те, що загублені гудзики котяться в чарівну країну. Країна ця так і називається – Країна загублених гудзиків. Давайте разом з вами вирушимо на пошуки гудзика для чарівну, у чарівну країну. Погляньте, який цікавий міст. Щоб нам пройти по ньому, треба назвати цифри, які там є, і поставити їх по порядку. Дітки, назвіть мені цифри, які ви бачите. Один, три, два, чотири, п'ять. А як треба розставити гудзики? Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Ану, давайте поглянемо. Правильно ми поставили цифри на гудзиках? Назвіть їх, будь ласка. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Дітки, погляньте, який цікавий сад. Дерева тут незвичайні, на них ростуть гудзики, а у нас на деревах ростуть фрукти. На які фрукти схожі гудзики? На яблучка. Давайте зберемо врожай. Жовті яблучка в кошик зліва, зелені в кошик справа, ну а червоні, що посередині. Хто хоче порахувати жовті яблучка? Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки всього яблук? П'ять. Хто порахує зелені яблучка? Ану, давайте разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки яблук? П'ять. А хто порахує червоні яблучка? Один, два, три, чотири, п'ять. Як ви думаєте, в якому кошику яблук більше?
Їх порівну. Ну що ж, ідемо далі. Дітки, погляньте, яка цікава хатинка. Вікна в неї теж цікаві. А давайте порахуємо, скільки ж поверхів має будинок. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер уважно розглянемо кожен поверх. Скільки вікон на першому поверсі? Одне. На яку геометричну фігуру схоже? На овал. Правильно. А скільки вікон на другому поверсі? Два. На яку геометричну фігуру схожі? На круг. Скільки вікон на третьому поверсі? Один, два, три. На яку геометричну фігуру схожі? На трикутник. На четвертому поверсі скільки вікон? Один, два, три, чотири. На яку вони фігуру схожі? На квадрат. І на п'ятому поверсі скільки віконечок? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять. На яку геометричну фігуру вони схожі? На прямокутнику. Цікаво, хто може жити в такому цікавому будиночку, де немає дверей? Хіба що треба мати крила, щоб у нього потрапити? Може, тут живуть птахи? А які птахи можуть жити, коли на дворі зима? Назвіть мені пташок, яких ви бачите. Горобчик. Біля горобчика яка стоїть циферка? Цифра один. Синичка. Біля неї цифра два. Дятел. Цифра три. Снігур. Цифра чотири. І сорока цифра п'ять. Ось ми і вияснили, які птахи живуть у будинку. А хто на як... І хто на якому поверсі. На якому поверсі живе горобчик? На першому. Синичка на другому. Дятел на третьому поверсі. Снігур на четвертому поверсі і сорока на п'ятому. Але хто ж птахів міг заховати гудзик у своє гніздечко? Ану, послухайте оповіданечко. Сорока білобока оселилась недалеко. Дуже любить сережки намисто. Наша сусідка шустра, коштовності знайде і в своє гніздо несе.
Ну що, сорока, ми тебе впізнали. Може, ти повернеш гудзик Наталочці? Дітки, сорока каже, що віддать, віддасть гудзик, якщо ми справимося з завданням. Нам потрібно назвати пропущене число. Гляньте на малюночок. У першому прямокутнику є цифри. Цифра один і цифра три. А яка повинна стояти циферка між цифрами один і три? Посередині яка цифра? Якої не вистачає? Цифра два. Правильно. Далі поглянемо. Цифра йде два і цифра три. Яка цифра йде за цифрою три? Цифра чотири. Наступний прямокутник. Циферка три і циферка п'ять. А яка циферка стоїть між ними? Цифра чотири. А яка цифра стоїть перед цифрою два? один. А за цифрою два? три. Молодці. Яка цифра стоїть за цифрою чотири? Цифра п'ять. А за цифрою перед цифрою чотири цифра три. Молодці. Давайте, дітки, розглянемо, чи правильно ми поставили циферки. Назвіть мені їх, будь ласка. один, два, три. два, три, чотири. три, чотири, п'ять. один, два, три. три, чотири, п'ять. Правильно, завдання ми виконали. Ну що ж, сорока білобока, ми справилися з завданням. Віддай нам гудзик для Наталочки. Молодці, гудзик ми знайшли, але зажил... залишилось нам його пришити. Що для цього потрібно? Відгадайте загадки. Перша загадка. Два кільця, два кінця, а посередині гвоздик. Що це? Ножиці. Правильно. Наступна загадка. Маю вухо, гострий ніс, із бавовни в мене хвіст. Що ж це таке? Це голка з ниткою. Правильно. А тепер скажіть мені, будь ласка, які нам потрібні нитки, щоб пришити гудзика Марі Наталочці? Якого кольору? Сині, чорні чи червоні? Хто мені може відповісти? Правильно, червоні.
Подивіться, яка Наталочка задоволена. Всі гудзики на місці, тепер їй не буде холодно на дворі. Вона, дітки, вам за це дуже вдячна. Ви такі молодці. До побачення, до нових зустрічей!